Розпочалися переговори про вступ України. Перша міжурядова конференція в Люксембурзі відбулася, буде друга. Але питання не в конференціях, в терміни. Я абсолютно відповідально заявляю, що Україна тими темпами, якими ми інтегруємось, протягом двох-трьох років цілком може, а на моє переконання, і має завершити переговори. А відтак вийти за цей час на повноцінну угоду про членство. Не про наміри, не про кандидатство. Ми є вже країною-кандидатом. До речі, теж в рекордні строки ми отримали такий статус. І е, скажу вам, в чому секрет такого успіху України. Насамперед, тому що Збройні Сили України справді героїчно захищають країну. І цей приклад, ця звитяга надихає наших європейських партнерів, а вони всі є партнерами ще й по антипутінській коаліції для України, для нас з вами. Тому я і говорю, що надзвичайно сприятлива ситуація на можливість і здатність у нас всередині країни завершити і реформи, які необхідні для того, щоб бути повноправним членом Європейського Союзу, і, відповідно, перемовини. Перемовини будуть за шість, протягом, тобто за змістовно шість-сім кластерів так званих, але насправді це шість-сім розділів, шість-сім напрямків, де українські переговорники, перемовники, їх тридцять п'ять визначено указом президента, протягом найближчого року-двох будуть якраз вести ці перемовини. Ось вам терміни і ось вам реальний зміст того, що зараз відбувається.